Ми вводимо новий тренд. А знаєте на що? Зараз покажу. День, що ти робиш?
Кутики заовалюю, щоб доріжка не ковзала.
Ха-ха, отак от. Заовалюємо кутики. Не вірите? Не вірите, що це новий тренд? Йдемте далі з нами. Юр, що ти робиш?
Кутики заовалюю.
<laughs> Щоб що? Щоб не закачувались. Бачите, вже намалювали, вже вирізали, заовалили. Тому обов'язково звертайтесь, будете в тренді. Тисячу людей вже це зробило. Ви наступні. Підписуйтесь обов'язково, будьте з нами. Потрібно бюджетні доріжки, подивіться, скільки їх. Бюджетних доріжок великих розмірів, просто в нас їх тьма. Дарничанка потрібна, просто великий вибір різних ширин, нестандартних ширин також є. Гумова основа, будь ласочка, також є. Все є на великі, великі, великі розміри, маленькі, не ковзає, бюджетні варіанти. Ви коли бачили, як ріжуть ковбасу? А це ні, це трішечки важкіше. Але подивіться, як ідеально, ніби і правду його зробили, овал зробили під лінійку, а все робиться вручну. Будь-що є усе, звертайтесь, доставочка безкоштовна, кутики заовалимо, все буде good.